Доброго дня, дітки! Пропоную вам познайомитися з рослинним символом нашої України калина, яку оспівували в піснях, вишивали в рушниках, дівчата вплітали в коси та робили вінки з цієї рослини, заварювали смачний корисний чай. Червона калина символізує рідну батьківщину, батьківську хату, мужність українського народу. Я пропоную разом виготовити грону калини з пластиліну. Що ж для цього нам необхідно для роботи? Дощечка для пластиліну, червоний, зелений, коричневий пластилін, аркуш паперу блакитного кольору, ножиці та вправні рученята. Беремося до справи. Беремо червоний пластилін, розділяємо його на маленькі шматочки і катаємо кульки. Можна за допомогою пальчиків, можна за допомогою дощечки. Ягідки для калини ми з вами підготували. Переходимо до гілочки майбутньої калини. Для цього нам знадобиться пластилін коричневого кольору. Беремо шматочок та катаємо його на дощечці. Якщо гілочка буде довга, ми можемо розділити за допомогою стеку. Наші гілочки ми відкладаємо в сторону. Беремося за листочки нашої майбутньої калини. Для цього нам необхідно взяти пластилін зеленого кольору та придати форму листочка. Заготовки ми підготували, будемо формувати нашу калину. Беремо папір блакитного кольору, вирізаємо круг за допомогою тарілочки. Викладаємо гілочки майбутньої калини. Наступним ми викладаємо ягідки, притискаючи їх до нашої заготовки. Продовжуємо, беремо зелені листочки, теж викладаємо їх на нашу заготовку. Погляньте на цю красу, яку чудову грону калини ми з вами зробили вправними рученятами. А я вам дякую і говорю до зустрічі!